Які шанси, що Трамп вийде з мирного переговорного процесу, як розгойдали світову політику нові файли Епштейна та як Польща посилює боротьбу з мовою ненависті. Вибори в Україні неможливі цього року. Про це в етері «Українського фокусу» заявив дипломат, історик Роман Безсмертний. За його словами, в умовах війни це лише теоретичні розмови і чиїсь нереальні хотілки.
Це наслідок візиту а, минулими, позаминулими вихідними Кирила Дмитрієва, коли а, Віткофу і Кушнеру були запропоновані дуже солодкі, солодкі пончики, і про них почали писати як дванадцять трильйонів, що коли називаються такі цифри, то у багатьох запалюються очі. Ну і ці запалені очі, вони дуже часто інфіксу-, інфікуються хворобами. Ну, наприклад, там за двадцять чотири години мир, за сто днів мир, далі вибори у червні, вибори в травні. Ні в червні, ні в липні, ні в вересні поточного року з точки зору Конституції, законодавства України вибори провести неможливо.
Окрім того, дипломат наголосив на тому, що нині, попри різні заяви з Вашингтону про ймовірний вихід з переговорного процесу, про завершення війни в Україні, Трамп не може залишити цей процес.
Ймовірності повстання штатів, громадянської війни і так далі, воно там починається, в Міннеаполісі. І тому зверніть увагу, як Трамп зразу прильнув до теми Ірану, Куби, а, російської агресії і так далі. Бо трек зовнішньополітичний – це те єдине, на що він може надіятись у нинішній ситуації, щоб її більш-менш стабілізувати з точки зору власної підтримки.
Більше аналітики від Романа Безсмертного читайте і дивіться на нашому сайті. Файли Епштейна як скандал переріс у політичну кризу по обидва боки Атлантики. Матеріал під такою назвою підготувала для вас Марина Степаненко. Авторка аналізує, як публікація нових файлів Епштейна набуває рис політичної лавини. В одних країнах вона зносить окремих посадовців, а в інших провокує урядові та монархічні кризи. За лічені дні після оприлюднення документів розслідування стартували одразу у кількох державах, а в Лондоні, Осло та Вашингтоні і скандал вийшов на найвищий рівень. Чи не найгостріше наслідки епштейнівського цунамі зараз переживає Норвегія? Публікація матеріалів Мін'юсту США запустила в країні одразу кілька паралельних криз – кримінальну, дипломатичну та монархічну. У Великій Британії скандал навколо призначення політика Пітера Мандельсона, який мав контакти з Епштейном, став серйозним ударом для прем'єра Кіра Стармера. Розслідування також почали у Литві, Польщі та Туреччині. У США нові документи знову підняли питання про зв'язки Епштейна з відомими політиками. Окремо йдеться про те, що оприлюднена лише частина матеріалів, мільйони сторінок досі залишаються закритими, а постраждалі від злочинів Епштейна публічно вимагають повного розкриття правди. Читайте про це у розділі «Докладно».
Генеральний прокурор Польщі Вальдемар Журек визначив п'ятдесят відділень прокуратури, які спеціалізуватимуться на розслідуванні злочинів з так званої мови ненависті, тобто вчинені на основі упереджень до інших людей. Роботу спецпрокурори розпочнуть вже у березні дві тисячі двадцять шостого року. Вони розслідуватимуть випадки насильства та погроз щодо людей за національною, етнічною, расовою, політичною чи релігійною ознакою, а також через їхні переконання. До компетенцій цих прокурорів також належать заклики до геноциду чи агресивної війни і, зокрема, використання символіки, що підтримує агресію Росії проти України. Детальніше про роботу нових прокурорів читайте на Слава ТІВІ. Посол США у Польщі Томас Роуз в інтерв'ю виданню «Жечпосполіта» заявив, що американські війська й надалі перебуватимуть у Польщі, якщо польська влада сама не ухвалить рішення про їхнє виведення. Дипломат зазначив, що нині у Польщі перебуває близько десяти тисяч американських військовослужбовців, і він не має інформації про можливе скорочення цього контингенту. За словами посла, президент Дональд Трамп раніше навіть допускав можливість збільшення чисельності військ, однак остаточні рішення залежать від керівництва США та Пентагону. Коментуючи рішення негайно припинити контакт з маршалком Сейму, дипломат не дав прямої відповіді на запитання, чи може такий крок зашкодити довірі до Сполучених Штатів. Детальніше про присутність війська США та політичну ситуацію у Польщі читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.